Цьогоріч радіодиктант національної єдності проводять уже двадцять третій рік поспіль. Започаткувала цей масштабний флешмоб команда Українського радіо у двохтисячному році. Його головною метою є не стільки перевірка знань, скільки об'єднання всіх українців як в Україні, так і за її межами.
І це дуже важливо під час війни. Він єднає людей, навіть тих, які виїхали за кордон, які знаходяться зараз на окупованих територіях. І коли ми пишемо радіодиктант, то кожен із нас відчуває себе частинкою сильної країни. Це неймовірна, потужна енергетика єднання. Тому єднаємося і разом обов'язково переможемо.
Сьогодні, в День української писемності та мови, до Шосткинської публічної бібліотеки завітали люди, які власним прикладом демонструють важливість державної мови. Хтось хоче перевірити, наскільки вдосконалив свої мовні навички на курсах з вивчення української мови, а для когось найголовнішим є відчуття єднання та усвідомлення того, що ти є часточкою великої та дружньої української родини.
Рівно об одинадцятій годині вся країна сідає і починає писати. Оце єдність, оце те, що нас всіх об'єднує. І мене. Я почуваю, що я частинка спільноти, нашої спільноти, нашої держави.
Я кожен рік пишу, іноді вдома, а іноді тут в бібліотеці. Ну, мені це цікаво. Хочу провірити свої знання української. Поза той рік був диктант, я зробила одну помилку і досі пам'ятаю. Веб-камера написала через риску, а треба було разом.
Учу, хожу на курси, так, читаю диктант Олександра Авраменка, пишу самостійно. От так і прийшов зараз. Хочу то з помилками, десь помилки були. Думаю, що зараз уже напишу так на відмінно.
Перед безпосередньо написанням самого диктанту ведучі прямої трансляції здійснили для учасників мовного флешмобу екскурс в його історію. Зокрема, згадали, що у дві тисячі двадцять другому році радіодиктант «Твій дім» читала народна артистка Ада Роговцева. Тоді цей диктант написали понад півмільйона людей на шести континентах, зокрема науковці на станції «Академік Вернадський» в Антарктиді. У дві тисячі двадцятому текст читала акторка Римма Зюбіна, а у дві тисячі двадцять першому – письменник Юрій Андрухович. Цьогоріч текст диктанту під назвою «Дороги України» читав актор театру та кіно Олексій Гнатковський, який зіграв Івана Довбуша у фільмі «Довбуш».
Дерева по коліна у воді, Перед вцілілим пішохідним мостом через Десну в Чернігів. Отже, перевіряємо. Дерева по коліна у воді перед вцілілим пішохідним мостом через Десну в Чернігів.
Автором тексту радіодиктанту виступила Катерина Калитко, українська поетеса, перекладачка, авторка коротких прозових творів. Після написання диктанту учасникам повідомили, як і куди потрібно відправляти свої роботи на перевірку. У деяких шосткинців зміст тексту про життя українців під час війни викликав щемливі емоції. Разом з тим вони переконані, що наступний радіодиктант писатимуть вже у мирній, вільній від окупантів Україні.
Складний, мабуть, морально для нас, оскільки в Україні війна, і ти згадуєш своїх знайомих, своїх близьких, яким важко перейшла всім дорога до, в, з України, і які, мабуть, хочуть повернутися в Україну. Я, мабуть, думаю так.
Думаю, що в мене будуть помилки трошки пов'язані з пунктуацією. А так, в принципі, диктант не дуже важкий.
Цього року я вперше писала цей радіодиктант. Мені взагалі дуже сподобалася ця атмосфера, що всі українці об'єднують в цей такий тяжкий час, але також от дуже важко сприймається саме те, що ти розумієш, в яких умовах люди намагаються зібратися в цей час. Дуже переживаєш за всіх людей, щоб, ну, якби скоріше це все закінчилося, і ми вже написали наступний диктант у вільній незалежній Україні.